Привіт, любі пацанюри та дівулі! Сьогодні я вам розповім один нюанс в побудові графіків. Любі мої, наприклад, якщо вас просять десь побудувати графік функції, або не функції, просто графік побудувати, да, от така от є і x плюс 2y дорівнює 4, да, от. Або просто там y плюс 3x дорівнює 5. От, вам треба побудувати графік таких ось функцій. Так, любі мої пацанюри та дівулі, запам'ятайте такий нюанс. Вам буде легше будувати графік, якщо ви зробите усе, щоб в лівій частині відносно знака дорівнює залишився один y, а усе інше в праву частину ви перекинете. Тобто, наприклад, ось розглядаємо оце ось зверху, да, ось наше таке рівняння. От треба побудувати графік оцього ось рівняння, да? Отут ось оцій залежності y від x, да? От. Треба, щоб з лівої частини залишився лише y1. Значить, це я витру, це я витру. Тобто, дивіться, значить, робимо так, щоб з лівої частини залишився лише один y. Значить, поки пишемо 2y дорівнює, перекидаємо туди x. 4, значить, тут плюс x, значить, перекидаємо 4 мінус x. Так, тут 2y не підходить, нам лише треба, щоб y був. Один, один сам по собі y. Просто y. Значить, ми ліву і праву частину ділимо на 2. Ділимо на 2, щоб тут залишився просто y. Значить, тут буде просто y. Просто y буде. Просто y буде, і це дорівнює 4 мінус x розділити на 2. От. Тобто, отак, а тепер будуємо цей графік. Оцей графік. Беремо ікси з потолка і рахуємо, чому дорівнює y. І тоді ці точки ставимо на декартову систему координат. От, або, от, наприклад, у нас інший є побудувати графік y мінус 3y мінус 3х дорівнює 5. Знову ж таки, тут залишаємо лише один y. Усе інше переносимо туди. Да? Значить, відносно знака дорівнює y, мінус 3х переносимо сюди, це буде 5 плюс 3х. І будуємо оцей графік. Оцей графік, це знову ж таки лінійна функція. Будуємо цей графік. Робіть усе, щоб в лівій частині відносно знака дорівнює залишився просто один y. Або ще раз, ще приклади навожу вам. От, бо це дуже важливо в побудові графіків. От, особливо в розв'язанні системи рівнянь графічним методом. Або ще ось X помножити на y дорівнює 5, наприклад. Побудувати графік оцього ось, в залежності y від x. Дивіться, тут x помножити на y. Ну, любі пацанюри та дівулі, я сказав, що по ліву частину від знака дорівнює має лишитися лише один y. Це означає, що ви ліву і праву частину поділіть на те, що нам заважає, на x. Значить, x помножити на y і поділити на x, це буде просто y. Це дорівнює, ну, 5 поділити на x. Тобто праву частину також ділимо. І зрозуміло, що це гіпербола. Просто беремо по точкам, будуємо вітки нашої гіперболи. От добивайтеся того, щоб в лівій частині був лише y. Або ще наступне. Наступне y квадрат дорівнює x. X дорівнює, да? Просто x. Оцей графік побудувати. Любі мої пацанюри та дівулі, тут y квадрат, нам це підходить? Звичайно, не підходить. Я сказав, тут має бути просто y. Просто y. Один сам по собі y, як тут, да? Значить, як позбутися квадрата? Яка обернена функція до піднесення до квадрата? Обернена функція – це корінь квадратний. Тобто ми ліву частину і праву частину підносимо до корня квадратного. Тобто воно корінь квадратний з y в квадраті дорівнює корінь з х, корінь просто з х. Але тут є нюанс. Зараз я про нього скажу. Значить, дивіться, корінь квадратний з y в квадраті це буде просто y, це буде просто y, да? От. Але далі, це буде просто y. Так, да, отак от, це буде просто y. Це, так, це я витру. Ось така у нас функція була. Корінь квадратний з y в квадраті, це буде просто y, і це дорівнює корінь з x. Я думаю, це ви все знаєте, да? Ви зрозуміли, я просто до корня підніс квадратного ліву і праву частину. Але тут має бути плюс з мінусом. Плюс з мінусом має бути. От. Тут має бути плюс з мінусом, тому що y як додатніх значень можна набувати, так і від'ємних. От. От таке. Ви скажете, а я не розумію, як мені креслити такий графік, що це за плюс з мінусом. Це говорить про те, що оце ось насправді це два графіка. Два графіка ви маєте накреслити. Y дорівнює мінус корінь з х і y дорівнює плюс корінь з х. Оцей вид, це означає два графіка оцих. Да? Це, ну, якщо ви знаєте, що таке корінь з х графік, то це отакий ось і ось так буде в ітогі. Оце ось. Оце корінь з х, оце мінус корінь з х. От. Ну, якщо ви по точках почнете будувати, ви побачите, що отак воно і буде, в принципі. Отак воно, в принципі, і буде. От, любі мої пацанюри та дівулі. От, я думаю, ви розумієте. От, а давайте ще один приклад наведу.
Ще один приклад наведу. Ще один приклад наведу. Побудувати графік ось такої функції. Y дорівнює x мінус 1. Ще, значить, дивимося. Тут y квадрат, да? Робимо так, щоб там був просто y. Підносимо до квадрату ліву і праву частину. Значить, корінь квадратний з y в квадраті, це буде просто y, да? Ну, я казав, підносимо під корінь квадратний, ось, да? От. І це дорівнює корінь з x мінус 1. Ну, да, ви зрозуміли, що я тільки що зробив. Ось під корінь квадратний підніс ліву і праву частину. От. Але, знову ж таки, тут нюанс оцей є. Значить, тут плюс-мінус буде. Плюс-мінус треба ставити. От, плюс-мінус. Це означає, що цей графік, насправді це, як будувати цей графік? Ви просто будуєте два ось таких ось графіка. Y дорівнює мінус корінь з x мінус 1, і y дорівнює плюс корінь з x мінус 1. Плюс корінь з x мінус 1. От. І ви будуєте два таких графіка. По точках будуєте такі два графіка. Ну, звичайно, можна не по точках, можна за допомогою будуєте y дорівнює корінь з x і рухаєте цей графік, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> От. Тобто, отак от. Ви добиваєтесь завжди того, щоб тут був лише просто один y, да? От, ви це зрозуміли. Любі мої пацанюри та дівулі, оце все стосується лише майже усіх графіків, крім рівняння кола. Якщо у вас є рівняння кола, наприклад, там x квадрат плюс y квадрат дорівнює 4, да? Ось, рівняння кола. То ви просто будуєте коло з центром в точках там 0, 0, да, і радіусом 2. От, не треба робити так, щоб тут залишався один y там. Це, ну, виключення є рівнянням кола. От. А так в інших випадках ви робите усе так, щоб по ліву частину відносно знака дорівнює був просто один y. Щось робите, там переносите кудись. На рахунок того, що я кажу, рівняння кола є лише виключенням. Звичайно, виключенням не тільки рівняння кола є, але в рамках навчання в школі лише рівняння кола. Бо в інституті ви будете там рівняння еліпса вчити, рівняння всяких параболоїдів, там, от, але це поки вам не треба. Все, люблю вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки і додавайтеся в групу ВКонтакті. В мене є група, де вже там 2,5 тисячі людей. Все, всіх люблю, пока.